Доброго ранку всім. Ми виїхали з дому. Година на годиннику сім п'ятдесят вісім. Сьогодні ми якраз будемо дівчат забирати рівно, да?
Да, сьогодні без запізнень.
Да, минулого разу запізнилися трошки. Ми.
В цьому відео розкажемо і покажемо для тих, хто теж займається малиною, як правильно треба збирати малину і як правильно її зберігати. Від того часу, от, наприклад, ви зранку починаєте збирати там в восьмій годині, а здавати будете в десятій годині вечора. Це ж скільки годин? двадцять два мінус вісім. Це скільки? чотирнадцять годин вона буде зберігатися. От, і за той час це ж не яблука. Треба правильно, щоб все було зроблено, бо це дуже впливає на ціну. В цьому відео розкажемо, що ми дізналися.
Не переключайтесь, буде весело.
Хто бачив в попередньому роликові наші емоції, як ми їхали з прийомки, наші, те, що нам говорили, то сьогодні хочу повторити, підсумувати, і сьогодні вже будемо так робити, збирати. Тобто, от збираємо ми так, в такі, ну це грязні, помиються. Влазить сюди приблизно два кілограми вісімсот чистого веса малини. От. Але так не треба повний назбирувати, тому що вона збирається два кілограми вісімсот, ну дуже такий довгий період, як для малини, бо малина така, ну якби дуже ніжна ягода. От. І поки назбираєш, нижня вже погнеться, помнеться, і чуть-чуть якісь там через якісь капіляри сік виступить, і людське око може не побачить. Тому треба збирати чуть-чуть, ну, пів або менше даже, і нести тоді висипати. А ми ж старалися, бо ж воно цікаво, чим побільше там і собі записати багато, бо ми просто не знали і так робили. Тепер знаємо, будемо робити по-інакшому. Плюс друга трудність, якщо вам не вистачає тари або у вас маленька машина, така як в мене, от, то ви стараєтеся так само, як я старався, насипати чим побільше в ящики. В ящиках вона теж гнеться, мнеться, їде ще, ну, трясеться. Треба чим поменше насипати. Потім ти вивозив з дому і збирав гарну, неперестиглу малину і надіявся на хорошу ціну. А привозиш, а там, опа, чудо якесь сталося чи що, чого вона якась така мокра. Тут, беручи до уваги всі ті фактори, сукупність цих факторів, привозиться малина така вже не першої свіжості, не найкращої якості. Тому сьогодні ми збираємо вже по-новому. Е- Дівчата розказав, ще приїде ще один збиральник Сергій. Зараз йому розкажемо. От, і будемо мало насипати, плюс там на прийомку, ще як в нас ми ж рушнички економили, ото теж беушні, але ще були гірші, такі, що вже по п'ять разів в тих ящиках лежали. І до них вже поприлипали, вони такі мокрі, порвані. І він, коли висипає, дивиться, ого-го, які рушники підстелені. Того, що це ящики не для малини, і вони мені, ну, щоб не капало ніде там, ми застелюємо, бо дивіться, які тут дирки. От, тому будемо брати і нові рушнички, і дотримуватися всіх вимог е, збирання і транспортування. А чому ми не візьмемо чешки? Тому що ці маленькі ящики, вони компактні. Я їх е, в універсал наскладаю, напхаю у всі щілини, а чешки, вони об'ємні. Ну і ти в них все одно більше не накидаєш, тому що вони будуть гнутися. Ну, доверху можна загрузити, але то буде те саме. І я їх не зможу компактно так поскладати. Якби в мене був бус, то зовсім інша справа. Чешки хочете брати, дають на прийомці, але нам вони просто не підходять через наш транспорт. Тепер йдемо подивимося, як почувається малина. О, так буде гарненько.
О, включити треба. Ей, ти включив.
Я включив, полив.
Звісно, що гарненько.
Подивись, бо вони ще, чуєш, бо приїжджаєш на прийомку, вони дивляться на ті рушнички, яким вже п'ять разів. Вони диряві, мокрі такі. От і думають, що то за один раз так сталося. Йдемо на малину, глянемо, що там робиться.
Іди, йди.
Ну що ви скажете, перше враження по врожайності сьогодні? Менше?
Трошки менше, ну хватає.
Ага. Ну так як для четверга, так як завжди, так?
Так, як завжди, так.
А що робиться в нас з поливом? Вірніше, з вологістю. З вологістю. Ящерка. По трубі побігла, я чуть її не роздушив. Так, з вологістю, з вологістю. Вологість визначається в мене отаким чином. Рвеш. Чик. Бачите? І якщо тут ґрунт вологий, значить нормально. Якщо рветься легенько, значить вологість нормальна. Так що бур'яни мусять бути, бо це індикатор вологості, я так визначаю. О, навіть лобода. Лобода важко рветься, але вирвалась. Значить вологість нормальна. Так що до якості малини треба дуже серйозно ставитись, тому що це, тому що це наші гроші. Те, заради чого ми вирощуємо цю малину. Наприклад, на, на ста кілограмах по п'ять гривень знижать ціну, якщо якість гірша. Це в лучшому випадку.
Це п'ятсот гривень, це вже дорога на прийомку і назад. А в когось тона, це п'ять тисяч. А якщо на десять гривень ціна <laughs> нижча, там чи на двадцять п'ять, як у нас п'ятнадцять, чотирнадцять кілограм по тридцять п'ять, а решту по п'ятдесят п'ять, а що мали би всю по шістдесят. Тепер будемо до якості ставитись більш уважніше. Кінець дня, малинка як золото на сонечку. А так проїхатись. Вся одна в один, і то скрізь так накидають сьогодні. Шикарніша якість. Правда, малини маловато. Але нічого, йдемо побачимо на полі. Все, визбирали. Якраз, якраз визбирали. Малиновоз грузиться. Сьогодні трошки менше кілограмів, ніж минулого разу. Потім скажу скільки, як загрузимося. То, що люди в роздріб замовили, то теж все фасується, відбирається, щитається, пишеться. Коротше, працюємо. Так, як не крути, а все одно прийшлось розкладати сідушку. І той ящик ще може мішати. Зараз ми його поправимо. Так, хай собі стоїть.
Малину продаємо.
Пересипаємо тут піддоном. Зараз ще одну посудинку принесуть.
Да. Продаємо в роздріб і їдемо в Лубни. Сьогодні ми так рано, сімнадцять сорок. Як ніколи, завжди ми їдемо пізно, одинадцята вечір приїжджаємо. А сьогодні дуже-дуже рано.
Да.
Я рада. Не напрацювались сильно, всі задоволені, всі радісні.
Все, дякую. Все, тепер на фінішній прямій веземо, аж непривично так, що вдень їдемо в Лубни здавати.
Та взагалі взагалі непривично. Ми завжди в темноту їдемо, да? Повертаємося глибоко пізно ввечері. А то сьогодні так класно, так швидко. Мені так подобається, правда? Ну, але так, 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 так.
Більше людей було і менше малини.
Всюди є свої плюсики і мінуси. Але хоча б приємно їхати за дня, білий день.
Скільки було кілограмів, яка ціна, скажемо, як будемо вертатися назад, здамо і будемо вертатися назад за кілька секунд.
Так. Не переключайтеся.
Скільки він поїхав?
<laughs> Але реве, я не знаю, двісті, двісті, двісті двадцять, та я аж злякався, думав, самоліт якийсь.
Боже, як він погнав, двісті чи що? Ну, <laughs> така порожня траса, а тут Б М В.
ікс п'ять такий.
<laughs> Так поїхало, як з катушок з'їхало.
Тож який в нього довгий тормозний шлях буде.
Та ти що, двісті кілометрів в годину десь так полетіло, дивись, його не видно вже на горизонті. А ревів? То взагалі.
Ми вже їдемо назад. Ціна реально помінялась. Помінялася ціна. Малину привезли як золото, нам по максимальній ціні порахували, але вона низька.
Обвалилася ціна.
Вчора за минулого разу за низьку якість нам давали дорожче, ніж сьогодні за преміум quality. Е, раз бери. <laughs> Коротше кажучи, ціна п'ятдесят гривень за один кілограм. п'ятдесят гривень. У вас які ціни зараз? І яка тенденція? Буде рости чи буде знижуватись? І треба щось міняти. Треба, ну, заморозка, це понятно, як я й казав раніше, це сама найнижча ціна на заморозку, коли здавати. Треба якось по-іншому, але це тоді більше мороки, більше нервів, більше нервових клітин.
Ні, мені і так багато нервових клітин уходить, як я відвожу ту малину. Мені краще вже сидіти на базарі і продавати.
Ну, скрізь є свої плюси і мінуси, але кажу, що ціна така. п'ятдесят гривень сьогодні ми здали. Плюс, ну, в нас там усередньоне вийшло чуть-чуть вище, того що ми ще в роздріб продавали. От. На базарі в роздріб вісімдесят гривень.
А ти пальне віднімав? Середньо.
Ну, пальне, по якій би ти ціні не віз, то все одно пальне ти будеш віднімати таку саму суму. Питання в тому, яка ціна малини, бо вона варіюється то вверх, то вниз. Добре, все тоді. На зв'язку.
Хай всі пишуть, в кого яка, яка область, який район і яка ціна.
Да. І як... Да, да, да. Будемо дуже вдячні, як ви виходите з положення. Але знайте, якщо ви привезете малину не по такій технології, як я сьогодні розказував, то буде ціна ще нижча, то за найвищу якість ціна вища, бо нема на прийомці однієї ціни, там п'ятдесят. Є від і до, вони теж дивляться. Так що привозьте якісну малину і розказуйте, де ви її збуваєте, які лайфхаки, якими методами, як краще продавати, щоб ми могли зробити так само і заробити більше грошей. Все, на зв'язку. І не забудьте підписатись на цей канал, бо багато дивляться не підписаними. Будь ласка, підпишіться.